Я дивлюся з високого замку на місто моє, чую, лине мелодія ніжна, чарівна, теплий вітер весняний нашіптує пісню про те, що існує в далекому краї прекрасна царівна.
Я не чула ще зроду таких зачарованих слів, що пронизують серце і душу, і тіло до болю, то співав посивілий, втомлений тугою Львів, про самотність свою і нелегкою доленьку долю.
Він співає про те, що не може до тебе прийти, і не винен він в тому, що його тіло камінне, і що він так бажає зустріти, знайти, розповісти, що серце живе, воно чисте і вірне. О, царівно прекрасна, благаю, прошу, відгукнись, прилітай на мій поклик, кохана, ну хоч би ночами, і у думці моїй, хоч на хвильку спинись, подивись, ти на лева царя із сумними очима. Тихо нічка закутала вулиці, парки, сади, що зеленою хусткою спокою смуток покрили. Місяць вивів на небо сріблясті зірки, раптом стихло усе, звуки пісні спочили. Він співає про те, що не може до тебе прийти, і не винен він в тому, що його тіло камінне, і що він так бажає зустріти, знайти, розповісти, що серце живе, воно чисте і вірне.
Він співає про те, що не може до тебе прийти, і не винен він в тому, що його тіло камінне, і що він так бажає зустріти, знайти, розповісти, що серце живе, воно чисте і вірне. Він співає про те, що не може до тебе прийти, і не винен він в тому, що його тіло камінне, і що він так бажає зустріти, знайти, розповісти, що серце живе, воно чисте і вірне.
Це не вітер, це ніжні вуста.
Він цілує тебе на світанку.
Це не сонце, це очі її,
що виблискують, як діаманти.
Ні, це не музика, її не чуєш, це почуття твої знаєш.
Не проживе вона без тебе ані дня, не може жити він, коли тебе нема, в кожного є любов, у кожного своя долею створена така історія.
Не проживе вона без тебе ані дня, не може жити він,
коли тебе нема, в кожного є любов, у кожного своя долею створена.
Це не мрії розбиті об лід,
Не фантазії зниклі в безодні,
просто треба відкрити себе, не чекати, кохати сьогодні.
Ні, це не музика, її не чуєш, це почуття твої знаєш. Не проживе вона без тебе ані дня, не може жити він, коли тебе нема, в кожного є любов, у кожного своя долею створена така історія. Не проживе вона без тебе ані дня, не може жити він, коли тебе нема, в кожного є любов, у кожного своя долею створена.
Не проживе вона без тебе ані дня. Не може жити він, коли тебе нема. В кожного є любов, у кожного своя. Долею створена така історія. Не проживе вона без тебе ані дня. Не може жити він, коли тебе нема.
Очі ці напроти не мають дна, твої очі море теплих снів. Я не один, і ти не одна. Я маю все, що хотів. Дотик твій нагадує дотик хвиль, тіло твоє наче океан, солодкі губи і солодка сіль, нікому я тебе не віддам. І ми будем разом, будемо разом, будемо разом. Серце твоє повинно бути моїм, ми будемо разом, будемо разом. Небо і зорі, все це буде твоїм, будемо разом, будемо разом. Серце твоє повинно бути моїм, ми будемо разом.
І став молодий перед Господом Богом, перед батьками, перед е, бабусею і дідусем і просить благословення на щасливу дорогу до шлюбу.
Що? Що цілуєш?
Цілуй руку.
Маму?
Руку.
Ой, та то ще чекай.
Сів.
Маму ще.
Ні, не треба, дідусь.
Ні, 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 вставати не
То не треба.
Не треба вставати.
Ні, не треба, дідусь і бабусі.
Та як буде, так буде, головне традиція.
Хай тебе Бог благословить.
Тільки не плакати, щасливо має бути.
І по другому разу встав той молодий перед Господом Богом, перед батьками, перед бабусею і дідусем і просить благословення в щасливу дорогу до шлюбу.
Тіштеся, веселіться.
То сльози радості, що ви думаєте? Радість по-різному йде.
І по третьому разу встав той молодий перед Господом Богом, перед батьками, перед цілою родиною і просить благословенства в щасливу дорогу до шлюбу.
Дівчина переписує намальована.
Най тебе Бог благословить.
На світанні рано вранці мати сина виряджала, виряджала у дорогу, у дорогу дальню путь, і його до роздоріжжя в чисте поле проваджала, і казала: мій синочку, ти домівку не забудь. І його до роздоріжжя в чисте поле проваджала. Ось, синочку, три дороги, вибирай яку-небудь. Три дороги пролягли перед тобою. Світ широкий, світ безкрайній, світ без меж. Обирай одну єдину, бо не знаєш ти, дитино, де загубиш свою долю, де знайдеш. Обирай одну єдину, бо не знаєш ти, дитино, де загубиш свою долю, де знайдеш.
Pour me some wine, join me tonight. Surround me with your happy faces. Share some fun stories, stay up all night. Surround me with your friendly faces. Then look at me when I'm Aware, then you'll see I cannot do without you. I'll be right there if you ask me to. If you're feeling sad, I'll stay with you. And if you're scared, I'll hold your hand, like I know you do for me too. Like I know you do for me too. Pour me some wine, join me tonight. Life is so good when I'm with you. I needed the laughs, I needed you tonight. Life is so good when I'm with you. So look at me when I'm not aware. Then you'll see I cannot do without you. I'll be right there if you ask me to. If you're feeling sad, I'll stay with you. And if you're scared, I'll hold your hand, like I know you do for me too. Like I know you do for me too. Like I know you do for me too.
Слава Ісусу Христу! До весілля! А молоду маєте чи ні? Та ні, ми, ми десь через Калуш їхали. О, тут йдуть там торгаші. Я так маю право за браму, але йду тепер сюди. Я.
За дідом приїхали.
Вуса змокнуть, вуса змокнуть, вуса змокнуть, геть.
Щось дуже за високо вуса підняв.
А де ваші, хто, з ким тут можна мати справу?
Та там далеко сі так я дурний женив, що аж на вуса до гори підскочили.
Нічого, впадуть, впадуть. Як ті вже.
Коли впаду? То вже давно впали.
Над ранньо! Головне, аби не на людях.
Хлопці, а ну, з ким, з ким, хто тут молодий?
Ну де ж туди вона, я на неї
Давай сюди.
Ні, а ви за ким приїхали? За дідом чи за бабою? Я не знаю, за ким ви приїхали.
Тапочки, то ми добре танцювали.
Ти стікла!
Хлопці, хто тут рішає справу? Як той
Ні, то де він є перше, а не вона.
З ким, з ким, з ким торгуватися?
Маєте ту старость.
Що, та староста?
Та може зразу заберемо, що будемо тут стояти
Я зі
Всіх, всіх забирайте.
дурно.
Ні, давай спочатку попробуємо.
Двісті доларів.
Ну, з чого почнемо?
А ви якусь ставку ставте перше, як ви, як ви хочете, якусь ставку перше, ви що пробувати?
Та як? Та перше попробувати, рівноцінний чи ні?
А хто його знає?
А тут беріть тепер на пробу таке. Перше ставку якусь зробіть, а не пробувати.
Яке? З чого почнемо?
Як що? Ви перше ставте, що ви даєте?
Твою горілку ми самі вип'ємо, хлопці.